Я заздалегідь знав, що почнеться війна, бо дуже добре знаю, що таке москалі. Якщо в них є хоч маленька нагода нам нашкодити, вони обов'язково це зроблять. Тому 25 лютого я потрапив в ТРО та отримав свій автомат.
24-го я прокинувся від вибухів в Харкові. Це було безглуздо, не відповідало ніякій моїй уяві о тому, що повинно відбуватися в моєму місті рідному, в світі.
З 23 на 24 лютого я працював до пізної та першим почув прильоти по рідному місту Харків. У цей час я зрозумів, що почалась війна.
Коли почалася війна, я точно знав, що я піду воювати за свою країну, за своє місто і свою сім'ю. Тому що я не міг зробити інакше. Хто, якщо не я?
Я воюю за свою країну, за свою мати, за своє рідне місто Харків, за свою кохану жінку та дітей, за наше майбутнє та за наше життя, бо вони хочуть все це украсти.
Це була війна, я це зрозумів. Росія на нас напала і треба було це зупиняти. Тому з перших днів я на війні.
У той же день я відправив свою рідню у безпечне місце, а сам пішов до територіальної оборони міста Харків.
Ми не маємо права на помилку. У нас єдина суверенна країна, єдина нація. Перемога буде тільки за нами.
У мирному житті я був журналістом, але зараз у мене найкраща робота. Я захищаю Україну. Ми обов'язково переможемо.
Я вірю в перемогу України, бо наше діло вірне і Україна переможе.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Висушу ганьбою, Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, так як відьма скаже.